Доброго дня всім! Радий вітати вас на каналі. В минулому ролику ми поговорили про ріпак, який йшов шляхом біологічної рістрегуляції. Але якщо говорити в загальному, то це вже більш гібридна система, тому що там, крім дворазового використання біологічного продукту, ми використовували в кінці і хімічний продукт. Хто не дивився, буду вдячний, якщо передивитесь, переходьте за посиланням в описі під відео. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про ріпак, який йшов шляхом хімічної рістрегуляції, але розділимо його на три категорії, тому що ці три категорії між собою відрізняються. Перша категорія – це категорія оптимальних умов посіву, коли ми отримали одразу повноцінну густоту і далі вже працювали лише з падалицею, тобто і з регулюванням розвитку рослини. Друга категорія – це коли умови посіву вже не були оптимальні по причині нестійкого вологозабезпечення самого ґрунту, ми отримали рвані сходи і далі вносили корективи вже в розвиток рослин. І третя категорія – це зовсім маленька категорія, це пересівний ріпак. Його небагато, буквально пару десятків гектар, але це також цінний досвід для роботи. І тому все поступово доповідаю голосом. Починаємо ми з першої категорії, це категорія, на полі якої я зараз знаходжуся. Тут умови посіву були оптимальні, тобто температури доволі високі, ґрунт вологий після тривалих опадів. Ми посіяли і одразу отримали сходи в потрібній для нас густоті. Рослини розвивалися непогано, була в нас певна проблема з коренеїдом по причині того, що опади забили землю, витиснули з неї кисень, і тому рослини почали на самому початку свого розвитку трошки хворіти. Для того, щоб від цієї проблеми відійти, ми використовували ротаційну борону, тому що нашим завданням було просто запустити в ґрунт кисень. Ротаційна борона пройшла, зробила своє завдання, і ця проблема в нас автоматично знялася. Тобто в нас, по суті, рослини розвивалися між собою рівномірно, не було великого розльоту по фазі. Тому основним питанням, яке в нас тут було на цих полях, це прибирання падалиці, контроль дводольної групи і шкідника і, само собою, ріст-регуляція.
Для рістрегуляції тут використовувався хімічний продукт. Ми не використовували чистий тебуконазол, а використали комбінований препарат. Знову ж таки, коли настала фаза шести листів, ми використали препарат Мікроплюс Дисперс у нормі два цілих вісім десятих кілограма на гектар. Він в своєму складі містить сімсот грамів на кілограм сірки і всього лише шістдесят грамів на кілограм тебуконазолу. І в цілому це справило рістрегулятивний ефект. Першочергово ми планували використовувати його дворазово, але так як рослини призупинилися в розвитку і далі розвивалися вже так, як нам потрібно, без витягування точки росту, другого разу ріст регуляції не настало, тобто регулювали його лише один раз. В кожну обробку, як і на ріпаку з біологічною рістрегуляцією, використовувався інсектицид і адювант. І перед зимою, що ми тут зробили? Використали, як і на інших полях, три кілограми на гектар сульфата магнія, інсектицид і адювант. Тобто система боротьби із падалицею і система інсектицидного захисту, вона була схожа із ріпаком, який йшов шляхом біологічної рістрегуляції. Тобто там все ідентично, тому повторюватися я не буду. Попередник, строк посіву, все практично було ідентично. Тобто йшло слізом в невеликому проміжку часу. Це що стосується цього ріпака. На виході, що ми маємо? Ми маємо потрібну нам густоту. Зараз густота в середньому триста тридцять — триста сорок тисяч на гектар. Нам цього більш ніж достатньо, тому що це вже не сорт, а еф два гібриду Аністон від компанії Limagrain, тому цього нам більш ніж достатньо. Рослини не переросли, нормально сформовані, по падалиці питань немає, дводольній групи також питань немає. Є невелика кількість на полі сурипиці, але це для нас абсолютно не страшно. Що стосується категорії номер два. Це ріпак, який висівався вже в більш пізні сроки, це приблизно середина серпня, так як посівна кампанія у нас почалась на початку, в першій декаді. Ріпак другої категорії ми висівали вже в середині. Тоді в нас в ґрунті волога була, але з кожним днем вона залишалася все глибших і в глибших горизонтах. Від цього, посіявши ріпак, частина потрапила в вологий ґрунт насіння, частина потрапила в сухий ґрунт, відповідно, ми отримали нерівномірні сходи. І густоти нам практично, можна сказати, на грані, можливо і неможливо. Ми отримали на виході, одразу ж після посіву, буквально через сім днів, ми отримали сто сімдесят — сто дев'яносто тисяч густоти. В цілому нам цього недостатньо для того, щоб використовувати ефективно потенціал розвитку культури, і тому там уже постало питання у розвитку самих рослин. Але так як пам'ятаємо, що в цьому році осінь у нас нетипова, зазвичай початок осені в нас не багатий на опади, але багатий на високі температури, в цьому році в нас все по-іншому. Тобто осінь почалася, перша половина, навіть дві третіх вересня в нас було відчутне пониження температур і велика кількість опадів. Завдяки цьому ми доотримали сходи, яких нам так не вистачало, і густота в нас була, тобто, вже достойна. Але в нас було наступне завдання – це розліт по фазі. Тобто рослини сильно відрізнялися. Рослини, які зійшли одразу, вони вже мали на собі чотири-п'ять листків. Рослини, які зійшли, вони лише зійшли, там були сім'ядолі. Нашим завданням було забрати все лишнє, щоб Вималювалась така картина, яка нам необхідна, тобто яку ми хотіли бачити на полі. Для цього нам потрібно провести рістрегуляцію, коли настане шість листків у ріпака, який зійшов раніше, і друге, розігнати у розвитку ріпак, який щойно тільки-тільки зійшов. Для цього, щоб це зробити, ми використовували готові амінокислоти. Я вже розповідав про амінокислоти, для чого вони використовуються, але коротко повторюсь, що рослина і сама синтезує за рахунок фотосинтезу, постійно синтезує амінокислоти. Тобто за рахунок фотосинтезу цукри, далі йдуть процеси синтезу органічних молекул, амінокислот в тому числі. Але для цього їй потрібен час, тобто потрібні ресурси, елементи живлення, потрібна вода, потрібна сонячна радіація для того, щоб все це скомбінувати. І так як в осінній період з кожним днем сонячна активність іде на спад, то тут час уже грає проти нас і його потрібно дуже берегти. Для того, щоб рослині допомогти, ми використали готові амінокислоти. Це був препарат Мегафол від компанії Валагро у нормі нуль цілих шість десятих літра на гектар. Що ми цим досягли? Ми дали поштовх, тобто суть роботи біологічних препаратів в тому, що вони не вирішують якесь конкретне завдання в глобальному плані. Вони лише дають поштовх рослині для того, щоб вона рухалася в тому векторі, в якому нам необхідно. Це стосується і біологічної регуляції також. Ми використали Мегафол, і що ми отримали? На виході ми отримали рослини, які сильно відставали по фазі, вони догнали за рахунок того, що швидкість руху речовин у провідних потоках рослини, вона, як правило, стала. Але відстань у межу, тобто через різницю розвитку рослин, вона відрізняється. Чим рослина більша, тим більша відстань від точки А в точку Б, відповідно, шлях проходиться за довший період часу. В маленької рослини це проходить набагато швидше і, як правило, з меншими енергозатратами. Відповідно, коли ми використали готові амінокислоти, рослини швиденько догнали інші рослини, які були старші у своєму розвитку. І для того, щоб поки маленькі рослини розвиваються, великі не переросли, нам потрібно було провести ріст регуляції. Для цього ми використали, знову ж таки, той самий сумісно з мегафолом препарат Мікроплюс Дисперс у нормі два цілих вісім десятих кілограма на гектар. Інсектицид Адювант додавали за замовчуванням. На виході що ми отримали? Ми отримали потрібну густоту з невеликим розльотом зовсім по фазі, тобто рослини вирівнялись по розвитку практично повністю, і ми маємо повноцінний посів, який вже буде заходити в зиму. Звісно, він не такий потужно розвинутий, як би нам того хотілося, але погода знову ж таки внесла свої корективи. Це для нас не страшно, тому що досвід вирощування ріпака, який сходив в десятих числах жовтня, в нас уже є. І тобто проблем в цьому я не бачу ніяких. Це що стосується другої категорії. Тобто боротьба з злаками, контроль дводольних, інсектицидний захист, все ідентично у всіх категоріях, і хімічної регуляції, і біологічної регуляції. Повторювати кожного разу це не стану, тому що тут все зрозуміло.
Третя категорія – це категорія пересівного ріпаку. Я розповідав в минулому ролику про ситуацію, яка склалась. Тобто склалась так технічна ситуація, що сівалка добрива посіяла, насіння не посіяла. Були вимушені пересівати цей ріпак. Ми його пересіяли і отримали сходи вже в вересні. Вони були слабкі, сонячна радіація з кожним днем її ставало все менше і менше, розвивалися вони слабо. Нашим завданням було дати поштовх для того, щоб рослини розвивалися швидше, щоб вони взиму зайшли хоча б з мінімальною кількістю повноцінно сформованих листків, для того, щоб мати змогу перезимувати і не вимерзнути. Для цього, знову ж таки, ми використали готові амінокислоти, той же самий препарат Мегафол, але в нормі вже одного літра на гектар. Тобто даємо більшу кількість для того, щоб пришвидшити процес. Інсектицид використали, адювант також за замовчуванням. І на цьому поки що зупинилися із пересівним ріпаком зовсім. Далі ми просто спостерігали за тим, як він розвивається. У підсумку це була лише одна стимуляція, яку ми на ньому проводили. Ріст регуляції на ньому ми не проводили, тому що переростання нам ніяким чином не загрожувало. Лише перед входом в зиму ми використали знову ж таки інсектицид, адювант три кілограми на гектар, сульфат магнію для того, щоб його вберегти від сильних морозів, щоб мати змогу йому перезимувати, і весною далі ми будемо вже йому допомагати більш інтенсивно з індивідуальним підходом до кожного поля. До чого в підсумку ми прийшли? Технологія в цілому по ріпаку, який йде шляхом хімічної регуляції, начебто однакова, але в кожній категорії полів, першій, другій, третій, свій підхід до вирощування і до регулювання розвитку рослини. Тут була одна система, на категорії два схожа, але вже трохи відрізнялась, тому що там були амінокислоти і була регуляція. На третій категорії вже було використання амінокислот, але не було регуляції. В підсумку все одно виходимо до одного і того самого результату. Нашим головним завданням восени є отримати повноцінно розвинутий, вирівняний по фазі, без переростання, без дефіцитів і проблем масив, який має на меті успішно перезимувати. Далі ми будемо, так як вегетація вже зупинилася, далі ми будемо використовувати зовсім скоро вапняно-аміачну селітру для того, щоб вирішити питання регуляції кислотності ґрунту, і друге, для того, щоб дати рослинам все одно певну кількість азоту, щоб вони у теплі вікна, які все одно будуть наступати, можливо в січні, можливо в лютому, щоб вони використовували цей ресурс і на початку весни, коли лишень відновиться вегетація, щоб рослини швидко і потужно стартанули, тому що весною, як то кажуть, один рік годує, точніше один день годує цілий рік. Дякую вам за увагу, дякую за виділений час. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі чи запитання. Залюбки на всі буду відповідати. До зустрічі в наступному ролику.